Ще одна міжнародна тема стосується вона, Гру... вона Грузії, куди рванули росіяни, черги на кордонах, і складається таке, знаєте, загальне враження, що не сильно то грузини якось цьому і перечать, але це не так. А, українська активістка Оксана Ціпліцька з нами на зв'язку зараз із Грузії. Оксано, мої вітання вам.
Вітаю вас, добрий день.
Будь ласка, руйнуйте цей міф про те, що грузини радо зустрічають росіян на кордоні, всіх пропускають і, власне, не перечать цьому. Знаю, що у вас є чітко протилежні докази цьому. Що розкажете?
Так, насправді ситуація тут виглядає зовсім інакше. По-перше, треба сказати про те, що тут все навколо, у наших, у нашій символіці, у українських прапорах, у нас просто зупиняють на вулиці. Зараз це вже звична ситуація. Раніше навесні це дуже розчулювало. Нас просто зупиняють на вулицях люди, висловлюють підтримку, залишають візитівки, дарують подарунки і постійно говорять про те, що ми разом, про те, що грузини нас підтримують, і що перемога буде нашою спільною, обов'язково вони нам в цьому обіцяють допомогти. Звичайно, наразі у тій ситуації, в якій вони склалися, в якій, в яка в них склалася економічна і політична, вони, на мою думку, роблять те, що можуть зараз. Все головне, як я бачу, ще попереду. Наприклад, одна, вони влаштовують акції, звичайно. Одна з таких останніх, останніх акцій, наприклад, ми робили, грузини робили акцію на російсько-грузинському кордоні. Ми, ми їх в цьому підтримували, ця акція отримала великий розголос у світі. Нас побачили росіяни, які в'їжджали. Грузини на, на різному рівні показують росіянам, що вони їм тут не раді. Це і акції, наприклад, є такі там молодіжні ініціативи, що люди ходять з гучномовцем вулицями і просто там озвучують у гучномовець російською мовою, що ми вам тут не раді, ви окупанти. Для, варто сказати, що для багатьох росіян те, що вони окупанти для Грузії, стало такою новиною. До речі, з останнього випадку я не хочу рекламувати російських лібералів, але це дуже такий показовий випадок. У Ксенія Собчак тут була в одному з барів, які не пускають росіян без, без, без розписки про те, що вони проти російської агресії, і запитала, чому вони це роблять з росіянами, чому грузини це роблять з росіянами, адже росіяни і не знають, власне, що, що вони натворили тут в Абхазії, Південній Осетії, на що їй сказали, що це просто сором, і що тепер росіяни будуть прекрасно все знати і розуміти, і що грузини долучаться до того, аби їм це все показати і, і розказати.
Та я вас прошу, знаєте, це просто ця Ксенія Собчак дурочку включила, як завжди, знаєте, вона любительниця повдавати себе як не опозиціонерку на виборах буцімто, але папаша та знаєм, де був і з ким був, і який стосунок має він до Путіна, так що тут таке, знаєте.
Так, так, звичайно. Ну, це, це, власне, як і для українців свого часу корисно розчаровуватися в таких так званих російських лібералах, так само зараз це дуже корисно для грузинів, ем, тому що тут також є таке часом думка про те, що є хороші, є погані, їх треба ділити. От, власне, якраз ситуація на кордоні і переписки у чатах тих людей, які в'їжджали у Грузію, вони дуже добре показали грузинам, хто в'їжджає, які там хороші росіяни, і що навіть найкращі росіяни е, взагалі не розуміють і не знають, що вони, що вони, що їхня країна робить, зробила раніше тут е, у Грузії.
<laughs> Я вам скажу таку річ, хороші росіяни є у зведенні Генштабу. Я хочу вас запитатися, знаєте, про що ще? Ви себе безпечно зараз в Грузії почуваєте, ходячи на вулицях, і наскільки, от це, це зовсім суб'єктивні ваші враження про те, що ви бачите, ви зараз, якщо можна, у Тбілісі, правильно я зрозумів?
Так, так, я у Тбілісі.
От що зараз у Тбілісі відбувається? Тому що я був у Тбілісі останній раз в квітні торік, то мене приємно вразило, що російською було ну, ну, максимально мало, скажімо так.
Е, так, відповім спочатку, чи відчуваю себе безпечно. Е, почуваю себе доволі безпечно, тому що е, ну, якби я вже відчула тут достатню підтримку, я розумію, що я бачу, що російські якісь навіть мінімальні спроби акцій тут одразу не проходять, вони одразу присікаються самими ж людьми. Наприклад, там хтось пробував вивішувати якийсь а, триколор, і просто приходять сусіди і кажуть, забери це, <laughs> бо буде гірше. Тобто росіяни тут отримують такий зрозумілий меседж, що ми не, якби, що, що тут їхні, їхні акції не пройдуть. З останнього також, за, мабуть, за день до так званих референдумів на окупованих територіях України з'явилася група у Телеграм, телеграм-канал з'явився, де закликали людей виходити тут, у Тбілісі, на мітинг за ці, за визнання цих референдумів. Але це виявилося фейком. Наші активісти також активно скаржились на цю групу. І ми в цей день очікували провокацій на вулицях. <laughs> Разом з нами, мабуть, ну, очевидно, очікувала і поліція, тому що було дуже багато поліції. Але, звичайно, ніяка російська акція не відбулася. Мені здається, що зараз, принаймні, принаймні зараз, це неможливо, тому що е, на кожному кроці є люди, які готові це просікати, і якби нічого у них наразі, мені наразі не виходить. Що буде далі, будемо бачити.
Скажіть, будь ласка, от ви згадували про те кафе чи ресторан, де, власне, просять розписку, що ми там, чий Крим і все інше, тобто по повній програмі для москалів проходяться.
Бар.
Наскільки часто це повторюється? Наскільки їх отак тюкає, знаєте, як кота, який нашкодив, що вам тут не раді, хоч вас і пропустили, хоч ваша, наша влада там і лояльна до російської, я маю на увазі грузинська теперішня, але ми все одно будемо вам нагадувати, що ви сюди приїхали, все інше.
Угу.
Я, до речі, дивився, мені було цікаво такий ліричний відступ, власне, скільки росіян затрималися в Грузії. Якісь доволі сумнівні цифри, як на мене, публікує грузинська влада, каже, що там ледь не дев'яносто відсотків виїжджають. Хоча, якщо б, ну, от моя логіка, якщо вони перетнули сухопутний кордон, значить, значна їхня частина має відлетіти з Грузії. Я промоніторив сайт авіакомпаній, які літають з Грузії, ніякого шаленого попиту на виліт з цієї країни на найближчий місяць нема.
Е, про те, наскільки масова історія з, наприклад, як з баром, який не пускає росіян без розписки. Саме таких випадків, мені здається, не так багато. Більше випадків, коли саме там, на, наприклад, на вході десь або одразу при вході попереджають, що якщо там, ну, знову ж, окупантам ми не раді, ми за Україну, ми за Грузію, е, якщо ти окупант, то не заходь. І тут більше таке, мабуть, моральний тиск виходить на них. Я собі часто ходжу, звичайно, я бачу багато росіян і, звичайно, відчутно, що останні тижні їх стало набагато більше. Ем, я часто собі уявляю, як би, як би я себе почувала, будучи у е, Тбілісі е, росіянином, і це доволі така сумна картина. Е, Ось, про те, що ви, що офіційно влада заявляє, що дуже багато виїхали, е, також ці цифри викликають, ну, викликають сумніви насправді. Ми бачимо, що зміни, що змінилося. Стало більше таких розгублених росіян на вулицях. Тобто, якщо раніше це були туристи, такі, ну, очевидні туристи, то зараз це такі купки розгублених чоловіків з великими пакетами з там супермаркетів чи ринку. Вони пробують якось тут собі давати раду. І про тих, хто виїжджає з таких підслуханих розмов більше на вулицях, то ті, хто на автівках, там якісь молоді чоловіки, вони їдуть, наприклад, там через Туреччину, в Чорногорію. Ну, тобто трохи виїжджають, але я не думаю, що це така масова історія. Більшість просто знову ж з підслуханих якихось розмов, навіть там в переходах, що будемо шукати гроші, не пропадемо там і так далі. Ну, тобто вони пробують тут якось освоїтися, але атмосфера доволі ворожа до росіян. І, наприклад, мені пощастило, так, мені пощастило, я знайшла тут квартиру якраз у будинку, де живуть переселенці-біженці з Абхазії, яких, до речі, свого часу вивозив з окупованих територій саме український корабель.
Це прекрасно.
І вони страшенно вдячні українцям, вони все пам'ятають, на, на, ну, як і нам, їм також ще все попереду вчитися пропрацьовувати цю історію, працювати з пам'яттю, але я дивлюсь, просто стежу за ними і бачу, як змінюється їхній настрій. Звичайно, після того, як ти тридцять років прожив е, після втечі з дому, е, вони були такими доволі е, песимістичними щодо перемоги України і е, казали, так, ми вас підтримуємо, ми вас любимо, ну, але якби менше оптимізму і так далі. Зараз це все зовсім змінилося, вони просто ходять зі сльозами на очах е, і кажуть, ми знали, що ви класні українці, але щоб настільки, ми вами захоплюємося. І нарешті ми віримо, що у нас також а, з'являється е, шанс повернути, повернутися додому. Вони це відчувають, і ми також цю тему постійно стараємося тут нагадувати, актуалізувати, що це все шанс не тільки для нас, але й для них. Треба об'єднуватися, підтримувати одне одного, розуміти одне одного, бо все ж таки є нюанси. І так, так і працюємо.
А я ще хотів вас детальніше про приємне, про підтримку розпитатися, тому що українців завжди добре приймали в Грузії. Я торік пам'ятаю, що в мене така була поїздка на тиждень, два дні я був в Батумі, а решта в Тбілісі. І потім знову повертався в Батумі, і в нас було одне помешкання на перших два дні і на останніх два дні, а потім п'ять днів в іншому місті. Так ми, власне, цього власника цих апартаментів шукали, щоб йому заплатити за ці апартаменти. То потом, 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 оце все тягнулося потом цілий тиждень. З іншого боку, я читаю цілком реальні новини, верифіковані, підтверджені про те, що там грузинські суди виправдовують таксистів, які залишають десь на гірських хребтах росіян, бо вони там кажуть, що Крим наш і все інше. Тобто це настільки, настільки очевидна ця підтримка, правильно?
Вона насправді очевидна. Тобто я, я коли сюди приїхала, то я така була також трошки насторожена, ти не знаєш, чого чекати, де там, ну, доволі багато росіян зустрічаєш. Але потім, я кажу, це дуже відчувається якось оця така підтримка, і справді є випадки відомі, коли таксисти висаджували росіян, коли з автобусів, з маршруток висаджували росіян, коли е, безпосередньо у там автобусах якихось рейсових там відбувалися внутрішні сварки між росіянами і грузинами про, е, про, про якби справжність росіян, так, про, про те, які вони, про те, що вони окупанти, про те, що вони всі повинні відповідати. Тобто таких випадків дуже-дуже багато. І ем, якщо от ми вже потрошки згадали про позицію грузинської влади, е, її тут характеризують як проросійську, е, мені вона бачиться такою е, дуже, дуже інертною в плані прийняття рішень. Знову ж, вони нічого не можуть зробити ні з тими таксистами, ні з активістами, ні з акціями. Е, кажуть вони те, що треба, тоді, коли треба, щоб і десь на Європу пограти, десь на Росію. Тут дуже бояться війни з Росією, без, ну, безпосередньо маю на увазі таких військових дій. Вони усвідомлюють, що вони дуже слабкі, але знову ж Україна дає зараз такий поштовх, моральну підтримку грузинам. Але так, я відчуваю абсолютно себе в безпеці, ходячи з символікою, розмовляючи.
Дякую. Оксана, я думаю, ви мене розумієте, є таке слово хронометраж, <laughs> мені він підпирає, у нас ефір уже закінчується.
Угу. Так.
Я вам дуже дякую за те, що включилися. Ми, я мушу сказати одну річ, не, не дуже таку веселкову, про те, що все-таки, як би ми не хотіли розділяти там грузинську владу, грузинське суспільство, але грузинська влада вибрана грузинами, і ми мусимо теж це чітко розуміти. Ну, на жаль, так є. Я вам дуже дякую, будьте з нами на зв'язку обов'язково ще. Оксана Ціпліцька, активістка українська, яка зараз в Грузії була, переповіла нам цікаві, важливі і позитивні здебільшого новини з Грузії.